A fork in the road. A fork in the road? Вилка в дорозі? Вона там що, стерчить чи що? Може, краще a fork on the road? Але якось нелогічно, що вона там робить. Mm, a fork in the road. Wait, wait, wait. A fork in the road – це правильна фраза і одне з її значень, коли в нас дорога розходиться на декілька доріг, тобто розвилка. Наступне значення цієї фрази, коли ми підходимо до якогось моменту в своєму житті, де нам потрібно зробити важливий вибір, і від нашого вибору буде залежати наша подальша доля, або ж доля нашого бізнесу, або якоїсь ситуації. Ні, ну це майже як в тому мультфільмі: направо підеш — коня втратиш, наліво підеш — життя втратиш, і прямо підеш — щастя знайдеш.